Запрошуйте свідка Лазаря Георгія Миколайовича.
Лазар Георгій Миколайович запрошується у судову залу. Заходимо, будь ласка.
Добрий день, свідок. Я мушу вас попередити, як свідка в судовій залі, що за дачу завідомо неправдивих показань обумовлена кримінальна відповідальність.
Я знаю, знаю.
Оце добре. Скажіть, будь ласка, а чи вам хтось знайомий в цій судовій залі, а?
Нет, никого не знаю. Вот только вот подсудимых. И вот жених его больше. Больше никого не знаю.
Угу.
Ви мені скажіть, свідок, от ніби там вже на весіллі гуляли не цигани. Що ви там робили на тому весіллі і хто вас запрошував?
Никто меня не приглашал. Я к друзьям ездил в село. Посидели, отдохнули. Проходил мимо их дома. Увидел людей празднующих, хорошо одетых, отдыхающих. Подошел к забору, посмотрел, пожелал счастья.
А ви скажіть, а з ким там розмовляли на тому весіллі?
Ну, перекинулся пару словами с гостями. Что в этом криминального?
Ну, нічого кримінального немає, але свідок Ложков Іван розказував нам, що ви мали і от з підсудним якісь спільні справи.
Да я его второй раз в жизни вижу.
Свідок.
Даже не знаю, как его звать.
Да что вы говорите, не знаешь, как звать? Когда выродки твои ко мне в дом вломились и угрожали мне и жене моей, то прекрасно знали, и как звать, и паспортные данные, сколько денег должен.
Судья, успокой его!
Да не слушайте вы его, барон врет же, он не может правду говорить.
Я ничего не говорил такого ему. И вообще никто ему не угрожал.
Слушай, помолчи!
Свідок Ложков, а ну заспокойтесь. Де ви знаходитесь?
Это именно они и были, они угрожали мне от его имени. Это и жена моя подтвердить может.
А ви кажете, що ви нічого про це не знаєте?
Да никто не был, вы что? Никто не подходил туда, никто не угрожал.
Почекайте хвилину. Що там таке, пане судовий розпорядник?
Ваша честь, дозвольте, у мене є важлива інформація для вас. Можливо, її передати особисто?
Можливо, але ви вважаєте, що це стосується цієї справи?
Так.
Підходьте, будь ласка.
Дякую.
Почекайте, свідок, а ви куди? Вас ніхто ще не... Станьте, будь ласка, за трибуну. Добре, дякую. Присядьте, будь ласка. Так, я хотів би все ж таки спитати у сторін, чи є ще запитання до свідка Лазаря Георгія Миколайовича? У пана прокурора немає?
Немає питань, ваша честь. Немає.
Немає. У захисту немає. Шановне панство, я тільки що почув дуже цікаву інформацію, яку повідомила представник органів. Я хотів би спитати все ж таки у свідка Лазаря. Ви якось можете прокоментувати все ще те, що ми побачили, почули? Що там таке?
Втік. Да.